Вітаю вас! Зараз ми з вас будемо робити мільярдерів. Ну так, чому б ні? Ви ж, напевно, знаєте Марка Цукерберга. Молода людина, яка зробила мільярди. І тільки тому, що так от раз і все. Ох, підфартила. Ох, така, а чому ви ні? Ну ви ж, ви ж на це здатні. Значить, дивіться, цей Марк виступав там якісь гала мероприємство, ну і відповідно йому задали запитання, а як же, як же досягти успіху? І він, як гура, розповів. Значить, дивіться, звичайно, він нічого такого не розповів. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, Форд ще колись сказав, я можу прозвітувати про кожний свій долар за виключенням першого. На сьогоднішній момент ви можете скільки завгодно лаяти наших олігархів, але от, ну, за виключенням деяких, основні олігархи, навіть якщо там суперміжнародний аудит, все чітко, все абсолютно. Але не перший долар. З першим доларом, да. І це в усіх країнах світу є, і це дійсно це нюанс, який весь час забуває. Те ж саме з Цукербергом. Він про перший долар не розповів. Але він розповів поради, ну як досягти успіху. Ну, ладно, не будете мільярдером. Ну, мільйонером будете. У крайньому випадку гривневим, чому ні? Але я що пропоную? Давайте ми розглянемо ці його поради. Ні, вони дійсно, я розумію, що це не він придумав. Це, як правило, журналісти підігнали, це, я ці трюки знаю. Але дійсно вони цікаві, тому що вони якісно зроблені, вони зроблені якісно. Їх можна поговорити і обговорити. І я, ну, з вашого дозволу, пару копійок вставлю. Тому що деякі його поради дійсно, ну скажімо так, вони можуть вам знадобитись, навіть якщо ви не будете робити новий Фейсбук. Ні, я серйозно. Тому що дійсно там десь поради, які дійсно доречно використовувати в вашому житті. Так що, давайте поговоримо. Давай. І так, для всіх майбутніх мільярдерів поради від самого Марка Цукерберга. Ха! І так, ну, це якби поради, от, що треба робити, щоб досягти успіху в житті. Цілеспрямованість та працьовитість. Ну, відповідно, почав працювати, що для того, щоб досягти максимум зусиль, треба працювати двадцять чотири години на добу.
Ну, єдине, що зможу з ним погодитись, що коли ви молоді, коли ви стартуєте, стартуєте власний бізнес, да, будьте готові, що вам прийдеться дуже багато працювати. Бізнес, на жаль, має цей недолік, коли вам приходиться двадцять чотири години на добу постійно бути бізнесом. Навіть якщо ви вроді би відпочиваєте, все рівно ви думаєте, або шукаєте клієнта, або сперечаєтесь, рахуєте, да, це є. Тут я не заперечую. Коли ви стартуєте, це факт. І тому звертаюсь до вас. Якщо ви готові на це, от ви говорите, так, я можу. Вперед. Але що, наприклад, така ситуація. Ви по сімейним обставинам це не можете. Те ще, дружина і так далі, ви не можете. Тому ви ніколи не стартанете. Тобто ви почнете, і у вас буде все з рук сипатись, тому що вам треба от з клієнтом поговорити, а тут те ще говорить, іди вибивай коврики. Ні, я насміхаюсь, але я реально говорю. Тому ви для себе повинні чітко зрозуміти. От все, вирішив зайнятися бізнесом. Молодець. Значить, ви для себе прикинули, значить так. От я, я займаюсь, да, дійсно, в мене вихідних нема, в мене, що називається, я працюю. Я для себе ставлю такий орієнтир, що рік, два, три без відпочинку. Але якщо, не дай Боже, те, що мені скаже коврики вибить, я її іначе не спрацюю. Якщо ви бачите, що це не вийде, не починайте. Я зараз не починаю. Отак от поділити. Коли вже пройшов час, да, на якомусь етапі там є момент, коли можете розслабитися. Коли так половину. Хоча зараз байдикую, я можу собі дозволити. Але були такі моменти, були, коли я дійсно працював двадцять, були такі моменти, як ви сказати, я б сказав би страшненькі. У мене був мобільний один з перших. Каже, добре, ага. Я його умисно відключав, умисно. І коли включав, дуже боявся. Ні, не дивуйтесь. Тому що я знав, що я включаю, і точно буде два-три дзвінка, причому з таким, що, ну, пропущений, що все горить, все срочно. Оце така була ситуація. Да. Так що, ні, порада дійсно доречна, ну, єдине, сказати, що ви станете мільйонером, якщо ви будете працювати двадцять чотири години, ні, не станете. Але коли ви стартує бізнес будь-який, будьте готові до цього. Якщо ви до цього не готові, ну, краще не займайтеся. Ідіть працювати як найнятий працівник, і без проблем. І без проблем. Хоча я теж там був найнятий, але там була така трошки специфічна робота, що... Так, далі. Віра в себе, в свої ідеї. Ну дивіться, це така класичний варіант, це, говорю, це не Цукерберг, це, ну, як сказати, класика, що от ви повинні розробити власну ідею і в нього вірити. Ну дивіться, я багато разів говорив, що на ідеї ви нічого не заробите.
Якщо у вас нема грошей. Тому що тут, ну, він знов-таки зводиться, що якщо у вас є ідея, то ви готові ризикнути за неї своїми грошима. Це якщо вона у вас є. Я багато разів вам говорив, дуже багато. Спочатку ви рахуєте, скільки у вас є грошей. Порахував, молодці. А потім робіть ідею. Тут він, звичайно, класика. Це чисто американська класика, яку коучери всі давлять, що треба, щоб у вас з'явилася ідея, а потім ви знайдете інвесторів, спонсорів. Ніколи не спрацює. Я вам зразу говорю. От повірте, не буде ні інвесторів, ні спонсорів, ні партнерів, нічого не буде. Ідея – це другорядна. Ви, перш за все, рахуєте ваші гроші, або гроші вашої дружини, або гроші ваших батьків. І тоді, уже на, виходячи, скільки у вас є грошей, от тоді вже ідея. Тому що якраз тоді вже зрозуміла ідея. Ні, ідей може бути багато. Але виходячи з грошей, бачите, ага, це не потягну, це не... О, а це потягну. Отак це працює. Ніколи не робіть ідею, а потім шукайте гроші. Не спрацює. Ніколи. Це фантазія, ну, Цукерберг говорив, він тут, тут він, не він це робив. Це фантазія. По великому рахунку є інформація, як він трішки розбагатів, там дуже багато такого, про що, ну, пожизненних пару термінів тягне. Тягне, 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 тягне. Але це окремо, це його бізнес. Але, що стосується цієї ситуації, цієї ситуації, то от якраз варіант, що спочатку порахували гроші, потім ідеї. А не навпаки. Не путайте. Оце вас, вас завжди це, оце помилку всіх. Говорить, ні, ідеї, ідеї, ідеї. Ні. Спочатку гроші, а потім ідеї. Ні, буває така ситуація, що у вас декілька ідей, а ви от грошей вистачає тільки на цю, знаєте, що робите? І зреалізується. Розумієте, така ситуація, коли ви стартуєте в бізнесі, в будь-якому випадку, ви повинні розраховувати виключно на власні гроші. Уже коли ви розкрутились, коли вже щось піднялось, тоді можна брати кредит. Або дійсно якісь інвестиції. Тому що поки у вас нема нічого, ну це нереально. Навіть якщо вас, вам щось пообіцяють, не дадуть. Не дадуть. Тепер далі. А далі оце те, що я часто говорю. Ризик. Ну, він так сказав, найризиковіша стратегія, най... ні, не ризикувати. Да ні, ні, це трошки він так перекрутив. Дивіться, я багато разів говорив і ще повторяю. Якщо ви хочете багато заробити, багато ризикуйте. Це пряма залежність. Пряма. Ну не існує. Я, я можу привести вам велику кількість вдалих бізнес-проєктів, які виключно, ну, ну знов-таки, давайте так, Ренат. Да, Ренат рискнув. Да, він на початку займався таким бізнесом дуже стрьомним. Його могли як дядю взорвати. Могли. Але він виграв. Але деякі не виграли. Да.
Знову те ж саме, курочка ряба. Дивіться, там дійсно, як він ризикнув. А, в нього були зв'язки з Хорошковським, які в той часи заходив був до президента, міг там якби кришувати. Він пішов під його кришу. Але ви ж розумієте, що під кришу, це ж не просто так, це ж треба ж від цього. І він почав з одної птахофабрики, яка була, ну, занедбана. І фактично він, що називається, ризикнув власними грошима. Грошима, ну, <laughs> найближчого оточення. Получилось. От. Так що ще скажу, що дивіться, тут яка ситуація. Якщо ти ризикуєш, багато ризикуєш, так. От на сьогоднішній момент, будь ласка. Хочете розбагатіти? Візьміть в оренду землю або купіть, купіть. І розбагатійте. Ні, дійсно можете розбагатіти, а можете ні. Ну, є такий приклад, коли людина, в мене знайома, яка дійсно е, запустила бізнес, е, пов'язаний з крафтовими сирами. І зараз дійсно непогано працює. Да? Ну, не скажу, що розбагатіла, але воно працює. Абсолютно реально. Приносить і генерує навіть в умовах війни. Ну, там він вже з, е, розрісся, там у нього вже частина крафтових, а частина сирійних. Ну, тобто не, не дуже крафтові, вони такі наполовину крафтові. Але так. Але ж розумієте, що він фактично ризикнув. Він е, почав з того, ну, як би сказати, що селян скуповують молоко, маленьку там цю сирну підприємство, виробництво сиру. Так, ризикнув. І дійсно, от він дійсно на, пора, на перших порах робив два-чотири. Тому що там все було. І якісний тай, то, то спрацювало. Ну, я багато прикладів вам говорив, і ви знаєте, що якщо ви торгуєте контрабандою, ви можете швидко, швидко заробити капітал. Але попадетесь, треба буде відкуплятися. Абсолютно. Ні, це класика. Ви ж розумієте, коли ви торгуєте контрабандою, ви не платите податки, у вас є надприбутки. Але е, однозначно хтось на вас стукнув. Ті ж, кого ви брали, стукнув. Прийдуть погони і треба відкупитися. От така ситуація. Так, так. Ви ризикнули, так. Ну, класика жанру, класика жанру. Зараз війна і військові тендери, клас. Але, ви ж розумієте, якщо ви навіть е, опосередковано залазите, будьте впевнені, ес бе у буде, буде. Е, там ці всі е, Б П, Н Б, це всі будуть. Тобто вас будуть шмалати всі. Ви скажете, так, да. Навіть якщо ви, ну скажімо так, будете в цепочці стояти, ваша там частина буде незначна. Все рівно вас шмалать будуть всі. Тобто ви, але ви ж розумієте, що ви заходите в цей тендер, уриваєте свій кусочок, Вас шманають, ви отсьобуєте, і у вас щось залишається. Отак це працює. Дійсно, на сьогоднішній момент тут можна на військових тендерах непогано зробити. Якщо ви здатні і хочете ризикнути. Говорю, а я не хочу, нема проблем. Я вам ще раз говорю, якщо ви працюєте по білому, ви нафіг нікому не потрібні. Дивіться, податкова це теж бачить. Нафіг. Вони знають, що у вас немає нічого взяти. Вони знають, що у вас такий мізер. Ні, я не жартую, абсолютно. Якщо по білому працюєте, то ну, в крайньому випадку, навіть якщо прийде перевірка, то вона якийсь такий маленький штраф, ну, щоб що то було. Оце так. Але тоді говорить, так прибутку мало, мало. Ні, ще раз говорю, що ви обираєте самі. Або ви ризикуєте, ризикуєте, або не ризикуєте. Тому що, ну, говорю, є дуже багато бізнесів, е, неризикованих чому? А вони відкати, ну, от франшиза. Там ризика менше, значно. Але прибутку? Да, прибутку маловато. А ви скажете, а давайте я таке зроблю, щоб я сам франшизу продавав. О! Така ризика, знаєте, скільки у вас? Це ж уявляєте, скільки вам треба, щоб ваш товар пішов на франшизу. О, от такий нюанс. Тому обирайте. Ризикувати, не ризикувати, ризикувати, не ризикувати. Але дійсно, не буде ризика, не буде прибутку. Це дуже так. Оці всі розмови, а от там, ні. Навіть якщо ці розмови, а от у мене там криша, родич, теж не працює. Дивіться, ваш родич сидить десь там в мерії і говорить, от є можливість там. Да, він то вам дає там вигідні тендери, але звертаю вашу увагу, що ваш родич теж під ковпаком. І якщо шарахне, підуть і по вам. Розумієте? Тому цей родич, він поки є родич, а потім він від вас буде сам шарахатися. Тому що, ще раз говорю, що так не буває, щоб не було ризику, ви заробили. Ну не буває. Абсолютно. Класика. Депозит банку. Положили гроші в банк, отримали відсотки, нема. А ви хочете щось так, ах, да, купили, <coughs> ну, б сказав би акції. Ну, зараз акції важко купити. Ризику, ну, біткоін купили. О! Ризика більше, можливо, більше заробити. Або все програє. От така ситуація. <coughs> Точно. Так. Пристрасть до своїх проєктів. Ну, це він мається на увазі, що треба бути фанатом. Ну, то, чим ви займаєтесь. Ну, погоджуюсь. Розумієте, коли ви займаєтесь справою, яку, ну, скажімо, вам не дуже подобається, скоріше за все, погано вийде, чесне слово. Дуже бажано займатися тим, що ближче до вас. Дивіться ще яка ситуація. Необхідно В будь-якому випадку, щоб вам, ну, ваш бізнес якось, ну, ну, нельзя сказати, що було ваше хобі, ну, близьке. Дуже добре, дуже добре, коли ваш бізнес для вас, ну, як би сказати, ну, задовольняє ваші потреби. Або хоча б наполовинку, або хоча б, ну, рядышком. Ну, щоб не було так, що він якийсь у вас такий тягар, що, не дай Боже, це прокляття все. Тому що нічого не вийде. Якщо тільки от ви займались бізнесом, ви його ненавидите, ну, нічого не вийде, абсолютно. От така ситуація. Це такий нюанс. Так що, да, треба, ну, я взагалі говорю, що бажано так, щоб у вас якийсь досвід роботи, ви там, там, там поробили, у вас виникло якесь бажання цим займатися, ви до цього схильні. О! Тоді вийде. Тоді вийде. А що ви до цього не схильні, як ви не намагались, навіть скільки от грошей вам дали, не спрацює. Не спрацює. Далі, ну це чисто американське. Благодійність та добрі справи. Ну, розумієте, така ситуація. В Америці люблять оце все говорити. Я багато разів говорив, благодійність потрібна для того, щоб гроші мити. Марк теж це витворяє. Не дивитесь. Білл Гейтс і так далі. У них по законодавству є така фішечка, що якщо ти перераховуєш гроші на благодійну діяльність, то вона виходить з податкового законодавства. І махінації дуже суттєві. Щоб не платити податки, там, там ну, така схематика. У нас вона не працює, зразу говорю, у нас законодавство трошки інше. І тому у нас, ну там дійсно, там дуже часто миють гроші через меценатство. У нас через меценатство, ну, через спонсорство, ну ніяк. Ніяк не поможеш. Не працює. Тому навіть не намагайтесь. Я зразу говорю, що деякі у нас, да ні, ну в Америці працює, у нас ні, у нас законодавство інше. А там дійсно, там оця, ну, от, я не знаю точно, як там зараз Марк, а як Білл Гейтс точно. Він що, зробив фонд, залив туди грошики, відповідно, це вважається благодійне, податків нема. І за рахунок цього фонду живе. І в результаті виходить, що він якби не платить податки з своїх доходів. Клас? Молодца. Молодца, правда? Ага. Тобто, скажи мені гроші, говорить, ні, ні, це не моє, це фонд. Хвилинку, а палац фонда, а яхта фонда. <laughs> Ну, у нас так не працює. У нас так не працює, так що це, скоріш за все. Дивіться, благодійністю можете займатися, але толку ніякого. Зразу говорю. Якщо ви думаєте, що ви будете займатися благодійністю, до вас будуть краще відноситись, ні. Будуть вас хаять, більше ображати. Ну, у нас, як сказати, ти робиш людям щось добре, а вони тебе ще хаять. У нас така ситуація. Так що, от класична благодійність нікому не треба. Абсолютно. Навіть не намагайтесь.
Можете побалуватися, але це вам, це вам навіть <laughs> загірше. А от якщо дійсно в нас поміняється законодавство, можна буде через благодійні фонди гроші відмивати, я розповім, тоді да. Зараз не можна. Ну, нема зиску. Зараз є більш прості схеми і більш ефективні, ніж возюкатися в благодійний фонд. Можливо, в майбутньому, да, в нас таке буде. Так що порада то чисто американська, для нас не підходить. Значить, виклик сам собі та саморозвиток. Підтримую. Ні, саморозвиток це дійсно дуже потрібно. Ну дивіться, я все життя, от ми там починають закидати. Ви вчились, та вчився. Ну дивіться, те, що я вчив в інституті, ну як би сказати, я використовую тільки от, мізер, а все остальне я сам вивчив. <laughs> Ви що? Воно ж, ви що, о, там, ну що ви там в інституті вивчили? Ну, мізер. Само, і саморозвиток це дійсно дуже важливо. Тому що, ну дивіться, я бухгалтерський облік тільки чуть-чуть вчив, але вивчив. Е, юридичне я ніколи, ну там викладання у нас взагалі було радянське, юриспруденція. А от що е, стосується господарського кодексу, гос, е, кримінального, потім оці всі судебні, це я вивчив сам. Це вийшло, що я став такий юрист, але самостійно. І тому дійсно дуже бажано, щоб у вас було ну, якась ну, саморозвиток. Тому що воно міняється дуже сильно, дуже сильно міняється. Ну от, буває момент, ви цим займаєтесь, потім щось ви вивчили інше, третє, четверте, п'яте. Оце важливо. Я розумію, що для багатьох людей це складно. Розумію. Я знаю, що для багатьох людей, ну як можна сказати, е- дійсно буває так, от він щось досяг і нічого не хоче. І так, добре. Оце дуже е, люди швидко буває опускаються, коли там розслабились. Все. Закінчується це все поганенько. Зараз говорю. Тому дуже рекомендую. Дуже вам рекомендую саморозвиток. Це корисно. І для бізнесу, якщо навіть не для бізнесу, от ви працюєте, теж діло корисно. Може, якась думка добре буде, зробити кар'єру або навпаки не робити кар'єру. В будь-якому випадку це правильно правильно. І остання, абсолютно правильно, спілкування. Ми зараз з вами спілкуємось, молодці. Ви спілкуєтесь теж молодці. Дивіться, в будь-якому випадку, чи ви бізнес робите, чи кар'єру, спілкування має дуже велике значення. Да, є різні люди, є, буває приємні, неприємні, з ким ви краще спілкуєте, гірше. Але чим більше ви спілкуєтесь, тим краще. Ну, соціальні мережі, да, допомагають спілкуватися. Будь ласка. Не соціальні, пускай там особисто в офісі. Як вам може Як вам більше це подобається, це не принципово. Але ситуація от якраз цим і полягає. Що чим більше ви спілкуєтесь, тим краще для вашого бізнесу і для вас особисто. Так що, ну що ж, поради ми всі розібрали. Тепер, я так розумію, ви будете мільярдерами чи більше. Ні, просто дивіться, я розумію, що це такі красиві поради, хоча з точки зору практично все можна скористатися. Тому дякую вам за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.